У обласній раді депутати зібрались на сесію, а під її стінами освітяни на протест.
Висловити свій протест проти урізання бюджету фінансування освіти в області. А ми безпосередньо від цього залежимо. Ми хочемо працювати, хочемо вчити дітей. Ну і відповідно отримувати заробітну плату. А скорочення бюджету, очевидно, потягне за собою скорочення і зарплат, і посад, і стипендій.
Сюди приїхали педагоги з усієї області. Вони тримали у руках плакати з написами «Не забирайте гроші в освіти».
Зініціювали колективи з усієї області, профтехосвіта, і технікуми, коледжі, і школи-інтернати, тобто ті наші освітні установи, які фінансуються з обласного бюджету. Якщо забрати ту суму, то як мінімум 20% людей треба скоротити. Стипендію треба зупинити десь у вересні, максимум в жовтні, або освітні установи закривати. Сьогодні сесія, і люди зібралися, аби відстояти своє право.
Протест влаштували, бо напередодні бюджетна комісія вирішила зменшити фінансування на заклади освіти в наступному році на 267 мільйонів гривень.
Для нас це було шоком. У нас бюджет освіти – це фактично захищені статті. Чому собі депутати уявили окремі, що можна взяти просто 267 мільйонів і за ним, за наш рахунок освітян, за їхні зарплати, за енергоносії, за виплати дітям-сиротам можна покласти дороги комунальні, я не знаю.
Вчора ввечері на позачерговому засіданні бюджетна комісія змінила своє рішення і повернула 267 мільйонів гривень на утримання освітніх закладів.
Якщо би не додали цих коштів, по-перше, їх би вистачило на 8 місяців, а не на 9. Це означає, що десь в кінці червня департамент освіти мав би попередити всіх про звільнення.
Із протестувальниками поспілкувалась голова обласної ради Ірина Гримак.
Точно всі кошти залишаються в бюджеті, і я переконана, що депутати всі одноголосно підтримують цю пропозицію.
Після 2 годин протестувальники розійшлися і в обід бюджет Львівщини ухвалили, де передбачили повне фінансування на освіту, як того вимагали педагоги.
Заклади освіти отримали повне фінансування, про яке ми вже сьогодні вели дискусію, це приємно. Але натомість ми сьогодні говорили з освітянами, що ми повинні попрацювати наступний рік не лише проводячи аудит і підрахунок коштів, які витрачаються в тому чи іншому закладі чи установі, а ми маємо для себе відкритий діалог, визначення правильних управлінських кроків для того, щоб збільшувати в першу чергу ресурс на матеріально-технічне забезпечення.
Загалом обласна рада ухвалила бюджет на наступний рік – це понад 6 мільярдів гривень. Найбільше отримали такі галузі. На освіту в бюджеті передбачили майже 2 мільярди гривень, на ремонт доріг – 1 мільярд 380 мільйонів гривень, на медицину – 852 мільйони гривень. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.